Всім привіт! Звати мене Сенка Роман, я автоінструктор. Ви знаєте, дуже часто виникають питання учнів і людей, які вже є водійське посвідчення, як зберегти свої габарити, як зберегти свій автомобіль, коли ви повертаєте, як це зрозуміти цей габарит. Ну так, габарит у нас є транспортного засобу, коли ми їдемо, наприклад, біля припаркованих автомобілів, а є габарит, коли ми повертаємо чи праворуч, чи ліворуч. У нас передні колеса йдуть по більшому радіусу, а задні трошки йдуть по меншому радіусу. Тому як не зачепити бордюр, давайте будемо сьогодні розбиратися. Наприклад, ми з вами будемо повертати ліворуч, у нас, знаєте, от трошки більше є зазору. Тому що є у нас, коли ми повертаємо ліворуч, ще зустрічна смуга, і щоб, наприклад, її об'їхати, от, ми повинні з вами будемо виїжджати до центра перехрестя. Тому, от подивіться, зараз я будемо дивитися, як будемо робити. Ми з вами під'їжджаємо до центру в'їзду, от у нас такий вузенький в'їзд, так? Перемкнулися на першу передачу і починаємо підкручувати. І ми з вами їдемо посередині. І щоб не в'їхати в бордюр, так, ми починаємо відкручувати кермо. То в такому випадку, коли ми повертаємо ліворуч, нам трошки легше, тому що у нас, знаєте, як більше ширше залишається відстані, і ми з вами зможемо просто от повернути і більш це безпечніше. Але от з правим поворотом трошки складніше, тому що ваше праве колесо заднє може наїхати на бордюр, і це небезпечно. Давайте зараз будемо дивитися, як правильно проїхати, щоб не зачепити правий бордюр. От ми з вами їдемо, наприклад, є у нас бордюр такого жовтого кольору, і ось він починає закруглятися. Як ми будемо робити, щоб не вдаритись? Ми подивіться на бордюрчик, ми доїжджаємо приблизно, носик витягнули, чи дзеркало вже витягнули до жовтого бордюра. Подивились також ліворуч, що нема автомобілів. Знову повернулись, праворуч подивились і починаємо, подивіться на мої руки, трошечки, трошечки підкручувати кермо. Якщо я сильно закручу, то нас сильно почне заносити на бордюр і ми можемо вдаритись. Також є така порада, як ще вирівнювати машину і як слідкувати за цим. От зараз ми будемо з вами повертати ліворуч, під'їжджаємо до перехрестя і будемо повертати ліворуч. Як нам не заїхати, наприклад, з лівої сторони є автомобілі, на зустрічку пропускаємо ми зустрічний транспорт і починаємо повільно, повільно з вами рухатись, підкручуємо. І якщо ми перекрутимо кермо, ми можемо поїхати на зустрічку. А ми з вами дивимося, дивіться на фару на свою і тримаємо їх як от по бордюру. То якщо так робити, то ми ближче будемо до правого бордюра і нам більш буде безпечніше. Якщо зараз будемо повертати праворуч, ось ще такий приклад, подивіться в дзеркало правого виду, щоб не було велосипедистів, і ми з вами починаємо потихенечку заїжджати. Подивіться, якщо ми будемо сильно підкручувати, то ми можемо врізатись в бордюр. То ми з якої своєї точки, да, положення я дивлюсь, я фару якось пускаю по іншому бордюру, подивіться, і дуже класна відстань. Якщо подивлюсь дзеркало, То ззаді дуже класна відстань. І тут дуже гарна відстань до бордюру, то ми з вами спокійно проїжджаємо. Таким чином ми теж можемо, знаєте, вибирати таку точку і дивитись на бордюр з іншого боку і якось по ньому рівнятись. Зараз ми з вами будемо виїжджати ліворуч. Ну, виїжджаємо з прилеглої території, наприклад, вмикаємо лівий показчик, подивилися, що нікого нема, подивилися, що нікого нема. І в цьому положенні ми з вами починаємо рух, бачите, виїжджаючи практично до центру перехрестя, до центру дороги. І коли ми це робимо, потім нам з вами зручно буде виїжджати, і ми не притинаємось до бордюра чи до лінії. Також от порада, якщо ми будемо повертати праворуч, подивіться, то кермо ми крутимо різковато, так, щоб не виїхати на зустрічку, а потім спокійно його відкручуємо. Таким чином ми з вами будемо робити, і це буде безпечно. Далі от знову приклад, будемо повертати праворуч ми з вами. Вмикаємо показчик повороту, і у нас, подивіться, бордюр. Але в'їзд дуже такий замалий, то краще перейти на першу передачу. І подивіться, от ми починаємо свою фару, фара наша вже перейшла понад бордюром, і носик ми трошки занесли. Ми підкрутили трошечки кермо і продовжуємо рух. Але якщо ми перетримаємо кермо, то ми можемо заїхати заднім правим колесом до бордюра. Подивіться уважно, коли вже машина починала вирівнюватись, кермо треба відкручувати, відкручувати. І подивіться в дзеркало. Вон, бачите, і бордюр у нас на безпечній відстані, і ми дуже класно заїжджали. Тому такі поради будуть зараз. Підсумовуючи, я скажу, що коли ви заїжджаєте в поворот праворуч чи ліворуч, перше – це швидкість. Будь ласка, знижуйте швидкість, якщо ви на механіці, то переходьте на нижчу передачу. Ну, якщо були на третій, спробуйте на другу чи може навіть на першу. Коли повертаємо праворуч, то у нас відстані мало і швидкість повинна бути ще менше. Ліворуч трошки більше відстані. Якщо у нас безпечно нікого нема, ми можемо з вами доїжджати майже до центру перехрестя і там повертати. Але праворуч відстані менше. І коли повертаєте праворуч, ви різкіше завертаєте кермо, тому праве колесо ваше заднє може в'їхати в бордюр. Беріть трошечки більше радіус. І, наприклад, щоб не притинатись теж до бордюра, ви слідкуйте за лінією, якщо вона у нас є, яка розділяє потоки, ну, зустрічку і ваш потік. То краще, знаєте, як своєю фарою більше притулятися до зустрічки, то оцей радіус і буде більше. Отакі от поради. Заїжджайте в повороти обережно, вивчайте свої габарити свого автомобіля і думайте про це. Якщо ви будете думати, ви будете міркувати, мислити про це, і більш це буде більш зрозуміло для вас.